Усім привіт! Це я, Наталя, з Любарщини, тому що часто запитують, а звідки ви, друзі? Любарщина, Житомирська область. І хочу сказати, яка це неймовірна приємність і неймовірна радість починати ранок не з антибіотиків, а починати його все-таки з кави. Друзі, я з вами, приєднуйтесь. Погода суперська, це видно з самого ранку, не дивлячись на те, що хмарно, на вулиці тепло, теплінь весняна справжня. Кругом уже кури сусіди повипускали, ці півні співають на все село. От, ну взагалі, взагалі гарно. Я не знаю, чи надовго мене взагалі-то вистачить сьогодні. От, але вже за ці кілька днів я вперше вийшла на вулицю, знаєте, так, щоб, <laughs> так, щоб щось поробити, допомогти Юрі попорати, тому що хворіли. Хв... І дивіться, дивіться, що видно чи не видно. Видно качки. Качки полетіли. Ой, клас! Ну, далеко, напевно, що не дуже видно, але, але полетіли качки. Да, <laughs> от такі то справи. У нас під хлівом страшна калапеся болотяна, але все рівно, все рівно приємно. Приємно навіть і по цій калапеці ходити, і вже дивитися на ці качки, ці цесарки. А то мені здається, що я не знаю, скільки їх не бачила. Так, Рембо в хліві кричить. Юра, здається, згортає. Юрасику, ти там де? Як ти себе почуваєш, розкажи?
Робота дуже приємна.
Приємна робота. Я ж теж так скажу, не дивлячись ні на що, як це приємно ось так просто вийти і вже що-небудь робити.
Гній кидати приємна робота.
Приємно.
Нічого не скажеш, кайф.
Я ще, я ще то нічого не робила, я просто саме з телефоном хожу. Але як це приємно. Ой. Так, качурі, давайте, злітайте, я вас десь там хоч на вулиці побачу. Чи ви похудали, чи пожирніли? От, качки, качки, яка да, та в калюжі, ці ось у мисці бобляються. І хочу сказати, що качечки славненькі, качечки ні в року. І чомусь ще не несуться, хоч на вулиці тепло, не знаю, чи ну вони не жирнуватенькі. Ну, а може ще занесуться. Поприбігали бандосики, цесарочки. Ой, які ж ви хороші, які ж ви золоті. Як добре ось так просто стояти вже й дихати повітрям. Діти то ще хто як. Хтось уже перетемпературив. Людмилка то ще температурить, довго Іванко ще на вчорашній день температурив. От. Ну і ще ми на вчорашній день температурили гарно, але антибіотики, чаї, таблетки, все як не може бути. І сьогодні <laughs> обох однакове тридцять шість і сім. Не знаю, як довго протримається, але я ж кажу, від тої радості, Від тої радості вже повиходили на вулицю, Юра порати, кажу, а я тобі допомагати. От. Ну і ось, Юра порає, а я якби допомагаю. Ну, звичайно, це жарт. Звичайно, що я покручуся зараз, похожу, на все пороздивляюся і все-таки піду йому допомагати. Правда, кицьоха? Кицюнька? Кц-кц-кц. Правду кажу? Правду, треба йти допомагати, тому що йому теж важко. Довела коха своє стадо біленька до баюрки понапивалися і бігом назад. Які вони півники підстрелянці. Що ми з ними робити маємо, не знаю. Курочка така, курочка нам потрібні, а півники, ну, як ніхто не схоче, не вийде ніде нікому запропонувати, то, звичайно, прийдеться зварити юшечку, тому що їх на, на стільки курочок, то це півників забагато. Ну, будемо думати, качкам і курам щастя, що скажеш? Наші повиходили ось на цю сторону на городи, цесарки. Он там з цієї сторони вдалині сусідські на ту сторону. На цю сторону, як подивитися, теж сусідські біжать по своєму сюди і ближче до нас. От кругом розбіглися, а півні як кричать. На всі сторони. Одним словом, друзі, це те, що називається село оживає. Село в очікуванні весни. От тим більше, коли уранки уже такі, такі теплі. І що дивно, що день назад, день назад лежав сніг, такий сніжний покрив лежав. От, прийшов дощ, потепліло. Не знаю, яка буде погода далі. Якщо чесно, то навіть і не цікавилися, але сьогодні то це щось неймовірне. Весною прямо пахне. Юрань, скажи, весна пахне.
Що? Да, але з ким ти ти балакала? Друзі якісь.
Розказую собі друзям.
Які як в тебе всього три підписники?
Хто тобі таке казав?
Я, Люда і Вероніка. Е, друзі, друзі, три підписчика і розказуй.
Це впізнаю Юрасика. Не він буде, як він там щось не, якось прикола не помочить. Три підписники, чуєте чи ні? Ой, ото маю. Чуєш? Як це я сьогодні рано чула? Мало била мене мама березовим прутом, щоб я не ходила з таким, як ти баламутом. Мало била, мало то, що я ходила, то ще зійтися потрібно було. О.
Розумна твоя мама, і треба було її слухати. Де я раніше, чого я не думав, не втік?
Архипцю, Архипцю, привіт. Ти за мною сумував? Ай, сумував, коли хочеш цілувати і кусати, да? Сумував, значить, ти маленьке. Льосік, ти що там? Ти що там? Що ти, морда твоя така здорова? Що ти? Ай, хороший, хороший. Ай. <coughs> Дай ну подивлюся, Архипушка, дай ну подивлюся, що ти мені яєць тут не позакидав. О, чо мені? Чо мені? Оце цей Архипчик. Кури несуться. А він без кінця яйця тут понакидає, позакидає.
О, і тут яйця. О, несуться добре. Несуться кури, гарно почали нестися. Чогось я так підозрюю, що зарані посідають. Подразнився Юра кружечкою з-під вівса. Я так думаю, що Архип зараз цю воду має перекинути. Тому що добре знає вже, по що Юра пішов. П'є ото, як кажуть, за нехотя. <coughs> Архипчику, пий, ти ж не, тем... ти ж не температури, пий. А ні, це таке пиття потрібно забрати. <laughs> Стоїть, як то кажуть, як вкопаний. <coughs> Ой, вибачайте, дуже кашель доймає. О, о, і це ж подивіться, і це ж зараз відро буде перекинуте. <laughs> Архипчику, я тут біля тебе є. <laughs> Ні, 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 не можна балуватись. Давай не балуйся. О. Давай все. Я ж бачу, що не хочу. Давай. Давай. Ай, це таке. Багато хто, друзі, вже показує сад, є новини. Бачу вже Валя, Анатолій, троянди пообрізали, порозповідали, показали, як це правильно робити. От, у мене кущ улюбленої троянди, але теж це попереду. Проте новини також є. Знаєте, сама трішки в шоці була. <laughs> Визирнула вікно, не зрозуміла, не стало моїх пеньочків. Уже мою Юра їх перерубує, дорубує на дрова, кажу до нього, для чого ж ти їх порубав? Хай би там стояли. То він каже, вони ж вільхові, вони ж не будуть стояти, вони вже пересохли. Тут не такі потрібно ставити. Ну, зійшлись на тому, що це, знаєте, вже тако думаю, аби це кілька років ще назад, то тако, як молодші, знаєте, то вже б за ці пеньочки посварилися. А так не знаю, напевно, що вже якісь роки, то якась мудрість. Зійшлись на тому, що якщо хочу, щоб тут було звідси так відгороджено, то поїдемо, наріжемо ані лози, от, ані горішини. І ось, ось такої, як ліщини, ліщини, да, де водилище колись робили. От, та вже з цього сплетемо таку загорожку, щоб стояла, а пенючки, пенючки, кажемо, мушу перерубати, тому що вони вільхові, вони вже потрухлявять. Ну, хазяїну видніше. Що, Архипчику?
Барачком годуй.
Не хочу тобі покласти, да? З рук хочу, щоб ти їв, да? Ну йди, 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 їж, в нього в мене нема.
Дай пережує.
Як би це, щоб я чуть ледь прийшовши до тями, не попленталась на город. Це ж була б не я попленталася. І дивіться, недаремно. Недаремно. Що я бачу? Ага, ні. Все, роздивилася. Це витикається рядочок з часником. О! А ось сюди оце витикаються вже квіти. О, ну, одним словом, видніше буде пізніше. Да, от вже воно ось тут видніше. Теж, що ось, ось сюди, оце витикаються тюльпани. Тому що тут садилися, ось навіть тут рештки з цибулин ще лишилися. І ось так вони вздовж рядку посаджені, і деякі вони вже витикаються. Ось, он. Ото вже цікаво, які вони, які вони будуть. Ну, взагалі-то я не для цього чимчикувала на город. Я ще на город, тому що згадала, що якось бачила, що під снігом, коли сніг зійшов, то виднілося ось таке листя петрушки зеленої. І мені, знаєте, захотілося червоного борщу, але обов'язково, щоб там було хоча б трішки петрушки, що пах петрушкою. То я зараз ось це все листя повириваю, гарно промию, і воно у мене піде у борщ. Очітки. Очітки, мої друзі, ось це вже доведеться приймати верхнє оце сухе гілля, а з-під низу, подивіться, як вони, як вони гарненько уже кущаться. Гарнесенько. Витикаються, витикаються геть. Молоденькі, зелененькі, і вже не один пагінчик, а, а кущиками. Ще не вирвала петрушки, а Юра вже гукає: Наташа, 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 Наташа. Бо він мені каву виніс. Ну, ну що зробиш? Треба бігти. Він же ж старався. О, а цей кущик хай розростається. Тут у мене має бути ось так поз ожиною ще квасець, як ми кажемо, чи щавель, як правильніше. Ми кажемо квасець. От. Тут він є кілька кущиків. Ну і позмежаю вже ожина, і на ту сторону, виходить, ожина. І сюди позмежаю ще я маю намір потицькати якісь плодові кущі, агрус чи смородину. Будемо бачити, аби було життя і здоров'я. Дуже багато шкоди роблять чи кротики, чи сліпці. Десь отак, як щось посаджене, воно тобі як пролізе, ну по... все повиймає. Оце ж, оце ж гляньте, це ж моя гвоздика ряд. А вона, ну прямо тако повикручувана, частенько повикручувана доверху. Он, що робиться, я її ось так назад трішки поприпихаю. Ось тут то взагалі-то вже гарно розкущилися.
Ось, бачите, яка маленька, а виходить, що майже весь корінчик зверху. Ось так підправлю, хай собі росте.
Ось уже гарно кипить мій борщ з фрикадельками м'ясними. Червоний, видніється капусточка, видніються зелені помидорки, але я на кінець готування додаю зелень петрушки. І відразу починає нестися неймовірний аромат. Ну от він ще трішки покипить і буде готовий. Колись, пам'ятаю, борщ на грубі варився дуже довго. Казали, потрібно, щоб вкипів. От. Ну, у мене хай не стільки довго, але ще все рівно трішки покипить. До борщу пожарила котлети. Правда, дещо перетримала їх, але нічого, смачні.
Ну, але ще зробила дітям ось такий смаколик мого дитинства. Напекла хмизу, поки я температурила, мені чомусь це печиво прямо снилося. Я не знаю чого, напевно, тому що колись його пекла мама, і це справді от смак дитинства. Так мені його захотілося страшно. Ну, а робила я його от як. Збила чотири яйця і склянку цукру. Додала три столові ложки олії та чотири столові ложки молока. Потім всипала чотири склянки борошна, ну, звичайно, потрішки додавала, і почала замішувати тісто. Коли вимісила, тісто вийшло ось таке, не надто пруге і трішки липке, саме таким воно має бути. Ну, потім, звісно, почала розкачувати на тоненькі пласти, підготувала паперовий рушник і ось уже порізала пластинки свого хмизу і ось так закручую. Незручно однією рукою, так, ось так, от, на виво-, <laughs> на виворіт, як то кажуть. Ось так виходить закручений листочок. Так, наступний. Одну сторону сюди, от, а іншу на виворіт. І тоді, виходить, е, краще, краще він получається на вигляд, тому що більше ось таких цих завитушок виходить. Далі обжарюю ось так у е, олії на сковороді, потім викладаю на паперовий рушничок для того, щоб рушник вібрав зайву олію. Потім викладаю у миску ось так пластами і рясненько, смачненько присипаю ось пудрою. Ціла миска велика вийшла у мене ось таких смаколиків. От, а значить, день даремно не пройшов, хоч і хворію. Ну що ж, друзі, а вам усім гарного здоров'я!